Я вважаю, що нам потрібен сильний, ефективний прем'єр-міністр, який буде незалежним від Офісу президента. Я вважаю, що це вимога номер один. Хто може поставити таку вимогу? Давайте будемо чесними. Наш бюджет і наша країна зараз на більше ніж на сімдесят відсотків фінансується міжнародними партнерами. сто відсотків всі, всієї соціальної допомоги зараз фінансується міжнародними партнерами. Я вважаю, що таку вимогу мають поставити нам міжнародні партнери. Вони мають сказати, або ви перестаєте красти, або ви посилюєте виконавчу гілку влади і таким чином е, урівноважуєте вплив Офісу президента, тобто, по суті, елімінуєте вплив Офісу президента на виконавчу гілку влади і ставите незалежних, сильних, ефективних, порядних, професійних людей.